На Прикарпатті з'явився перший в Україні мобільний пункт здачі крові. Відтепер у виїзних умовах медики зможуть приймати людей. Автомобіль оснащений усім необхідним – кріслами, лабораторією, холодильниками для збереження матеріалу та генератором на випадок відсутності світла. Сьогодні у середмісті Івано-Франківська у мобільному пункті донори вперше здавали кров.
Працюю в міській ратуші, в краєзнавчому музеї. От сьогодні така нагода випала, що прийшли збирати біля нас. Я вважаю, що це надзвичайно важливо і, можливо, оскільки не маю такого досвіду, можливо, це стане першим кроком, щоб це робити на постійній основі, оскільки коли йде війна і коли є така велика потреба, то дуже доцільно це робити і пропагувати серед населення.
За день в автомобілі можуть здати кров понад 30 донорів. Також тут можна отримати інформацію про донацію, заповнити анкету та здати попередній аналіз крові. Вперше сьогодні донором став Мирослав Галюк.
Раніше в дитинстві я хворів, я так зрозумів, що і казали, що не можна здавати. От на сьогоднішній день, консультуючись з фахівцями, сказали, що це не є перешкодою, і тому я вирішив долучитись до такої чудової події, чому ні. Так як на сьогоднішній день у нас є війна, і це, я думаю, що це повинні робити, напевно, всі, хто має таку можливість.
У мобільному пункті працюють четверо фахівців. Одночасно вони зможуть приймати по дві людини. Із собою донору потрібно взяти лише документи та завчасно підготуватися до здачі крові, каже лікарка-трансфузіолог Тетяна Михайлюк.
Людина, яка до нас приходить, вона мусить орієнтовно виділити 20 хвилин на цей час. Тобто це не займає багато часу. Так як ми є мобільні, то ми можемо взагалі не відривати вас від робочого місця. Все зроблено для того, щоб залучити більше людей, тому що збільшується потреба. І хочеться, щоб донорство стало як стилем життя.
Із початком війни потреба у здачі крові дуже зросла, розповідає медична директорка обласного центру служби крові Ірина Федик. І якщо раніше робили забір тільки у лікарнях, то тепер у пересувній станції цю процедуру можна виконувати швидко та у будь-яких умовах. А головне – без втрати якості матеріалу, каже Ірина Федик.
Даний автомобіль не мав на момент переробки на мобільний пункт крові жодного кілометру проїзду. Це є повністю абсолютно новий автомобіль. У нас є віддалені гірські райони, де зазвичай люди не можуть прийти в певний час на одну локацію. А мобільний пункт забору крові нам не тільки дозволяє бути безпосередньо в одному місці, а й пересуватися. І тому для віддалених гірських районів це також дуже гарний варіант.
Автівку заклад отримав від американських та польських волонтерів. Вартість такого мобільного пункту – понад 6 мільйонів гривень. За словами Ірини Федик, зараз складають графіки забору крові у містах та селах. Медики планують щотижня приймати донорів в автомобілі. Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.